Друзі, усім привіт! Мені пишуть сотні повідомлень люди, які не хочуть іти на війну. Я зараз не буду поглиблюватись у причини, але головна причина тільки одна. У них немає війни. У них взагалі немає розуміння, що те, що відбувається зараз, це війна. Це не конфлікт у декількох областях, це справжнісінька війна із сотнями загиблих щодня, із мільйонними арміями з обох боків. Ці недоукраїнці сидять в домівках у безпеці і жують шмарклі, поки ми не пускаємо цю кончену русню до них у міста. Вони геть не хочуть зрозуміти, що якщо в якийсь момент ми виснажимося, то ворожі танки зайдуть у Київ, а потім і у Львів, і на Буковель за пару днів. Вони не розуміють, якщо це станеться, то їх дружинами займуться якісь буряти чи кадирівці, а вони все-таки підуть в армію. Тільки в армію рашистів. Примусово. І там буде інакше. Там вони будуть гинути за цього клятого плешивого хуйла. Сьогодні вночі вчергове кончена русня атакувала наші домівки. У вас над головами вибухають ракети та шахіди. На вихідних був аншлаг у зоопарку, а сьогодні туди падають уламки ракет. То поясніть, люди, невже і в такій миті ви не хочете, не знаходите у собі сили, щоб протистояти цьому ворогу? Невже і після цього ви мені будете казати, що достатньо відправити на фронт депутатів, їх дітей та олігархів, і війна припиниться? Поясніть, як це вплине на ракети? Поясніть, що у вас всередині, що ви можете сидіти і чекати ракети, які летять у ваші хати, чи у хати ваших рідних. А потім будете жалітися, що вас не захистили і не випускають за кордон. Чи ви зараз будете ховатися і молитися, щоб З С У відпрацювало усі цілі? Те саме З С У, яке ви поливаєте лайном. Хтось мені бідкався, що сплачує півтора відсотки на армію і більше нічого не винен. Може і нам тут викладатися на півтора відсотка? Хоча заради таких мавп і цього забагато. Ви хвилюєтесь, що Україні потрібен генофонд? Точно не такий, як ви. Вам просто дуже пощастило, що нам є заради кого бути тут, заради кого воювати, і тому і ваші близькі сьогодні захищені. Але це сьогодні. Я казав і казатиму, ми обов'язково помстимося. За кожну таку безсонну ніч, за усе, що доводиться переживати нашим близьким і дітям, і за усіх, хто не зустріне вже ранок. Нас примусово загартовує кожна така ніч, і ми стаємо сильнішими. Бо ми українці, ми будемо жити у вільній країні. Ми навчимо посадовців не брати хабарі по три мільйони доларів, а наші сусіди навчаться поважати наш суверенітет.
Але разом і ми, і ви, усі. Я повторю, це ми зараз на півдні, на сході чи на півночі задіяні не у локальному конфлікті, це війна у всій Україні. Я розумію, як важко це тримати в голові, виходячи на Хрещатик. Але ви пам'ятаєте кожну мить, що на Хрещатику можна гуляти, бо тисячі українців за це лиють кров щомиті. Знаєте, нас мало хто питає, де ми беремо сили лишатися на війні стільки часу. Я просто нагадаю. Усі, хто вірить у те, що ми робимо, усі, хто хоче, щоб Україна перемогла у цій війні, усі, хто має бажання та можливість, наші реквізити у закріпленому коментарі. На що йдуть гроші, ви можете дізнатись із попередніх відео. Якщо хочете допомогти нашому каналу із розвитком, YouTube пропонує програму спонсорства. Більш детально про це написано у, в описі до відео. І кожен із вас зможе отримувати відповідні бонуси на постійній основі, ставши спонсором каналу. І головне, якщо маєте бажання, але не маєте можливості допомогти грошима, ви завжди можете допомогти із просуванням відео. Для цього достатньо підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та лишити коментар. Ми працюємо для вас і на інформаційному фронті, і безпосередньо знищуючи кончену русню, і звільняючи ваші міста від рашистів. Я дякую усім українцям і тим, хто має сміливість ними стати, за підтримку. З вами був Minion.